Душе моя Господа, хвалитиму Господа в житті моїм, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів і на синів людських, в них немає спасіння. Блажен, кому Бог Якова помічник його, надія його на Господа Бога свого. Він сотворив небо і землю, море і все, що в них, Господь царюватиме повік, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинород, єдинородний Сину і Слове Божий безсмертний єси, ти зволив для нашого спасіння тіло прийняти від Святої Богородиці і все Діви Марії, без зміни став чоловіком. Ти розп'ятий був, Христе Боже, і смертю смерть переміг, ти один єси від Святої Тройці, рівнославлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас, спаси нас.
Ще.